Та, це в нас ОТГ всі. Для роботи в Koha кожна книжка має штрих-код.
11 нас 27 йде.
Просто не всі взяли.
Ми дуже добре знаємо, чого потребують наші користувачі, які книжки є актуальні. І те, що ми поповнюємо наші фонди, є результатом співдії на кількох рівнях. Тобто, з одного боку, це бібліотекарі, які працюють з читачами, це ініціатива самої громади, а також робота муніципальної бібліотеки з проєктами букфоруму, з видавцями. Відповідно, сьогодні ми маємо можливість надати користувачам уже близько 1000 нових позицій, які вже дуже швидко будуть доступні у всіх філіях, а частково вже доступні для наших читачів. Тобто це передовсім сучасна актуальна література, це видання, які ілюструють сучасні події, скажімо, твори, які відображають воєнний контекст, тобто ветеранська література, це література розвиваюча, література для дітей, це перекладні тексти. Тобто це те, що користується попитом, чого потребує громада і що, як вважаємо ми, формуючи читацькі інтереси, буде актуальним і буде читатися у майбутньому. Добрий день.
Добрий день.
Ми з подарунками.
Дякую, дякую. А відразу святкова книжка. А мене вже стільки запитували за ту книжку. Твоя Клементина, очікуваний запит від наших читачів, остання бібліотека, різдвяний пудинг. О, поціновувачі української історії і Шкляра запитували, власне, мене вже про цей заячий костел. О, і наших наймолодших читачів не обминули.